Цієї весни відчувається тиск стихії води, бо Марс знаходиться в водному знакі зодіака Рак і має напружені аспекти. Також це підсилюється затемненням в Скорпіоні, теж в стихії води було. Е, ну, Три тижні тому це було е, повня в верхній частині Дніпра. От зараз е, в, на е, Херсонській ГЕС, е, на Новокаховській, точніше ГЕС, там проблеми з, з зливом води, і в Італії теж проблеми з повнями. Марс в Ракі знаходиться до двадцять першого травня. Це означає, що проблеми зі стихією води до двадцять першого травня. Також Марс, стихія води, вона пов'язана з емоціями, тому люди різко реагують, ну, більш різко реагують на все, більш болезненно. Також знак зодіака Рак пов'язаний в астрології зі, зі шлунком і з травленням. Тому зараз під час напружених аспектів до Марса у деяких людей можуть бути проблеми з шлунком або з травленням. Також Марс пов'язаний з, ну, з домом, тому це, ну, так, ускладнює у деяких людей стосунки в домі. Потім з двадцять другого травня Марс переходить в знак зодіака Лев, і це закінчиться проблеми зі стихією води. Також стихія води, вона все розмиває, і тому, а Марс пов'язаний з війною. Тому у війні багато речей не, незрозуміло, що відбувається, наприклад, з приводу контрнаступу, там ще з приводу чогось. Також Марс робив такий в Ракі ефект, що багато чоловіків не хотіли йти, ну, не хотіли йти на війну і в Російській Федерації, і в Україні. Тобто під час Марсу в Ракі чоловіки, які потрапляли в воєнкомат, більший процент чоловіків, ну, насправді не, ну, не хоче якби йти на війну. Зараз, коли Марс війде в знак зодіака Лев, то це більше таке сміливе положення, і це означає, що, ну, багато людей стануть відчувати себе після двадцять другого травня більш сміливо, більш впевнено, більш самовпевнено. І закінчиться оця проблематика зі стихією води. Тобто якісь проблеми пов'язані з плотиною, з затопленнями, підтопленнями, аварі-, аваріями якимись на плотинами, вони більш ймовірні до двадцять першого — двадцять другого травня, а вже після двадцять першого — двадцять другого травня зі стихією води все буде спокійніше. Дякую за увагу, до нових зустрічей.